Сьогодні хочу розповісти свій відгук на активоване вугілля з iHerb. Це два виробника. Перше я замовила від Nature's Way. Це з кокосової шкарлупи в желатиновій капсулах активоване вугілля. Тобто ось так воно виглядає. Його було легко ковтати. Згідно приписам на баночці необхідно приймати по дві капсули 2-3 рази в день. І, як я була дуже здивована, за 3-4 години до їжі або вже після їжі. Я, якщо чесно, про це не знала, і от активоване вугілля, яке я <laughs> купувала в аптеках наших, да, то про це не було сказано, я могла приймати не так, як тут було, <laughs> як тут вказується на упаковці. Ось такий склад цього активованого вугілля. Так як це капсули, їх легко було ковтати, тобто без проблем. Потім, коли в мене ці закінчилися, я взяла ось такого виробника від Natural Factors. Це теж з кокосової шкарлупи активоване вугілля. Як ви бачите, дозування, в принципі, те ж саме, але тут 90 таблеточок. І вони не таблетки, а такі, як гелеві капсули, ось так вони виглядають. Вони трошки більші, ніж попередній варіант, але ковтаються, в принципі, нормально. Різниця в них, якщо подивитися, тобто це таке біленьке, а тут таке від капсул трохи чорненький вигляд. І воно може залишитися, ці залишки на ваших руках, але це не принципово. Теж склад ось такий, і необхідно по дві капсули в день приймати. Для чого це? Для того, щоб абсорбувати погані речовини, які у вас є в організмі, або для того, щоб зменшити газоутворення, яке може бути у вас під час поганого харчування або великих стресів. Непоганий варіант, тобто тут легше дві капсули випити, ніж 10 капсул таких от круглячків, які продаються у нас в аптеках. Як на мене, це більш зручніше і ефект, що там, що там <laughs> однаковий, просто дивіться по ціні і по тому, що буде в наявності. Я не знаю, до речі, з чого у нас активоване вугілля, яке продається в наших аптеках, але тут з кокосової шкарлупиння. Тому, не знаю, це ваш вибір. Мені ефект сподобався. Завжди маю в аптечці щось таке для того, щоб підтримати себе під час того, що я щось невірно з'їла або якесь погане відчуття в моєму шлунку. Цікаво, чи ви пробували якусь з цих варіантів активованого вугілля? Якщо так, то які ваші думки з приводу цих засобів? І дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім па-па!